Вирішили почати з такого невеликого дому, всього на шість спальних кімнат. Ніхто нікуди не попросить виїхати. Це ваш дім. Змогли зрозуміти, що вони не дарма вирішили допомогти саме цьому проєкту.
десятого серпня у селищі Ворзель відбулося відкриття соціального пансіонату постійного проживання для літніх людей, які приїхали з окупованих територій або з територій, де йдуть бойові дії.
Вирішили почати з такого невеликого дому, всього на шість спальних кімнат. Але тут велика територія і далі в нас в планах докупити ще, те, ще земельну ділянку більш ніж в гектар. Тобто буде загалом більш ніж півтори гектари землі, на якому будемо добудовувати будинки для людей похилого віку. Тобто зробимо таке суспільство людей, які друг друга підтримують один одного, суспільство рідних людей.
В цілому в Київській області існує на сьогодні тридцять два місця тимчасового проживання. Це тридцять третє місце буде тимчасового проживання, яке відповідає всім відповідним стандартам.
Два роки тому, коли російські окупанти почали активно обстрілювати українські міста, стареньким довелося тікати від бойових дій та шукати нові домівки.
двадцять другого року нас почали бомбити. Я почав дзвонити друзям своїм е, Белгородської області другого, говорю, так і так, нас, говорю, бомбять. Та що ти переживаєш? Це путінська е, воєнна операція. Сестрі дзвонив в Чечню, говорю, так і так. Та що ти переживаєш? Нас бомбили в Чечні, і вас будуть бомбити. Нічого страшного, переживете. А я остався в Маріуполі до сьомого травня дві тисячі двадцять другого року.
Особливість благодійного фонду – його волонтери – американські родини. Вони й надають гроші для реалізації таких проєктів.
Кошти на цей пансіонат дали декілька а, великих родин та бізнесів. І вони сьогодні були під'єднані по відеодзвінку. Тобто вони бачили все, що сьогодні відбувалося. Коли ми проводжали кожну родину в будинок, вони на планшеті, тобто у себе бачили, яка родина заходить, яка в них реакція. Вони змогли поспілкуватися з тими парами, з тими жінками та чоловіками, які заїхали. Вони змогли почути цю історію, вони змогли зрозуміти, що вони не дарма вирішили допомогти саме цьому проєкту.
Пансіонат має п'ять кімнат, дві тримісні, чоловіча, жіноча і три двомісних для сімейних пар. На території планується будівництво ще п'ятдесяти будинків для не менш ніж ста двадцяти пенсіонерів.
Будинок ми купили повністю збудований, але робили так, ремонту немало.
В принципі, він був не в непоганому стані, насправді, да? Але ж все-таки, знаєте, то бачиш вперше, коли думаєш, о, тут нічого не треба робити, як <laughs> щось починаєш там до того якихось деталей придивлятися, і те треба, і те. Заїхали, думаємо, ой, тут вся техніка є. Потім думаємо, ну техніка є, якщо тут живе там троє людей. А якщо живе тринадцять, то не вистачає, треба там докупити холодильники.
Волонтери запевняють, готові й далі наполегливо працювати, аби допомогти українцям, і щиро вірять в нашу перемогу.
Дати їм відчуття, що в них є рідний дім. Повернути їх додому, сказати, що звідси вас вже ніхто нікуди не попросить виїхати. Це ваш дім. Дати їм таке суспільство допомоги один одному.
І я впевнений, що завдяки студентам, які на сьогодні приїхали разом з цією величезною командою, студенти не побоялися приїхати на Київщину, в Київ в той час, коли нам пообіцяли там всі загрози, але вони сміливі і своєю сміливістю показують, що стовідсотково ми разом переможемо і все буде краще і відбудуємося.
Дмитро Боженко, Наталія Зіневич з Ворзеля спеціально для Media Poglyad.